У далекій чарівній Індії, де пахощі квітів змішуються з ароматами спецій, жили два брати – Аджай та Вікрам. Аджай був старший і завжди відчував себе відповідальним за молодшого брата, а Вікрам був допитливим і завжди шукав пригод. Одного дня вони знайшли стародавню книгу, яка розповідала про загублений скарб. За легендою, скарб був прихований глибоко в джунглях, охоронявся древнім духом і міг бути знайдений лише тим, хто володіє чистим серцем і добрими намірами. Вирішивши вирушити в пригоду, брати вирушили до джунглів. По дорозі вони зустріли численні випробування, перетинали розбурхані річки, вирішували складні загадки і долали небезпеки, які підстерігали їх на кожному кроці. Однак найбільшим випробуванням стала їхня власна заздрість та егоїзм. В один момент Аджай захотів скарб лише для себе, забувши про брата. Вікрам, відчувши це, почав віддалятися від Аджая. Коли вони нарешті знайшли скарб, перед ними з'явився дух джунглів і запитав, для чого їм цей скарб? Аджай, розуміючи свою помилку, відповів, що найбільшим скарбом для нього є його брат, а не золото чи дорогоцінності. Дух джунглів усміхнувся і зник разом з скарбом, залишивши братів з найціннішим уроком їхнього життя. Справжні скарби не ті, що лежать під землею, а ті, що живуть у наших серцях – любов, дружба та родинні зв'язки. Повернувшись додому, брати були мудрішими. Вони зрозуміли, що спільні пригоди та випробування зміцнили їхню взаємоповагу та любов один до одного. А це був найбільший скарб, який вони могли знайти.